Добрий вечір з Ванкувера. Ми знаходимося в самому центрі міста. Як завжди, я йду додому з роботи. Ми знаходимося на перехресті вулиці Річардс, Річардс і Дансмуїр. Ви бачите, тут такий старовинний костьол. А, з цієї сторони ви можете побачити Harbor Place, той самий а, відомий а, телевізійний діяч російський Володимир Познер нещодавно сказав в інтерв'ю для радіо «Эхо Москви», що всі емігранти з колишнього ес ер ес ер в, в Америці, вони крайні, крайньо правих поглядів і расисти. Також про це саме майже сказав Білл Клінтон. Сказав, що іммігранти, які приїжджають з колишнього Радянського Союзу до Ізраїлю, крайні правих поглядів і обирають крайні правих політиків, і тому з Ізраїлем зараз важко мати справу. Емігранти з колишнього Радянського Союзу дійсно крайні правих поглядів. На щастя, у нас тут немає за кого їм голосувати, тому що політики в Канаді, ну, вони ліберальні. Завершу свій подкаст такими словами. Якщо в Канаді російськомовних, україномовних вихідців з Радянського колишнього Союзу лише декілька тисяч, якщо в Ізраїлі це декілька сот тисяч, то в Україні це мільйони людей, які з, відповідно, крайньо правими поглядами, з російськими часто поглядами. Чи варто дивуватися, що до влади в Україні в парламент проходять так комуністи, Свобода, інші радикальні політики? Ми бачимо наслідки такого мислення тут, на форумах в Канаді або в ізраїльській політиці, але наскільки більше це вплив в політиці українській? Спеціально для відеотеки Станіслав Настенко з міста Ванкувера.